Це вже не секрет, що нашим захисникам потрібна техніка, але техніка не будь-яка, а техніка, яка всюди їде, яка може заїхати в надзвичайно складні місця, навіть по бездоріжжю. Багато допомагають волонтерів, допомагають, надають техніку, але все рівно техніка потрібна така, яка зветься позашляховиками. Тому от наші хлопці, наші земляки, зокрема Сергій Мусійчук, просить такої допомоги в такому автомобілі, який проникне, якщо не всюди, то в важкодоступні місця. Ми підготували ось джип повнопривідний, який підійде йому саме для виконання його бойових завдань. Ось тут в присутності його племінниці Єви, яка також намалює якийсь малюнок обов'язково дядькові, передасть з найкращими побажаннями і наші захисники, яким ми дякуємо сьогодні і дякуємо щохвилини. І коли дітки передають свої вітання, ну це дійсно морально підтримує, і що недаремно вони просто там стоять, а за свої сім'ї, за родини і за всіх нас. Тому все, що можемо, тут допомагаємо. Брат Віталій якраз цю машину осідлає і завезе туди братові, передасть. Трішечки вклалися в ремонт. Я дякую всім тим, хто донатив, давали кошти на ремонт цього автомобілю. Автомобіль вже випробуваний. Володимир Шклярук, який бере шефство над цими автомобілями, які потребують ремонту. Також дякую і йому і дякую всім тим хлопцям, які безкоштовно, витрачаючи свій час не тільки вдень, вночі, ввечері, тому що автомобілі ці, які ми відганяємо нашим солдатам, захисникам, вони потрібні дуже швидко. Тому і вночі доводиться проводити ремонтні роботи, щоб це якнайшвидше їх привести до ладу і відправити їм на допомогу хлопцям. Тому, шановні захисники, щиро дякую. Шановна громада, щиро дякую всім, хто допомагає. Разом до перемоги. Єва, що побажаєш дядькові?
Щоб швидше закінчилася війна, щоб всі вернулися живими.
А ми героям слава!
Слава Україні!